Фільм «Смертельно живий» уже на великих екранах країни. Зокрема, цими днями нову стрічку Максима Стецкова, одного з молодих українських режисерів-дебютантів, можуть переглянути прикарпатці. В Івано-Франківську відбувся прем'єрний показ психологічного трилера, після якого виконавець головної ролі Олександр Герелес поспілкувався з журналістами.
Режисер, актор та сценарист фільму «Смертельно живий» Максим Стецков входить в десятку найперспективніших режисерів України за версією українського представництва Європейської кіноасоціації «Нісі Маса» та Міжнародної федерації кіноклубів. І цьогоріч відбулася прем'єра його стрічки. Друг Стецкова та головний герой фільму Олександр Герелес поділився з присутніми процесом зйомок трилера та розповів, чому саме Івано-Франківськ став для нього знаковим містом.
Я в вашому місті з вісімдесят сьомого року по вісімдесят дев'ятий працював по запрошенню в вашому театрі імені Франко, де зіграв вісімдесят разів роль Ісуса Назарянина в Пласі. І от уявіть собі, через двадцять шість років я виходжу на великий екран, але в якому кінотеатрі? Кінотеатрі, назва якого Люм'єр. Тобто назви, е, вірніше, з прізвища цього, е, цієї людини почалося світове кіно. І назва нашого фільму – це «Смертельно живий». Так що я хочу сказати, що «Смертельно живий» – це відродження нашого українського кіно.
Фільм «Смертельно живий» досить складний, до того ж з несподіваним фіналом. За сюжетом письменнику Семену впродовж кількох років приходять повідомлення на телефон від невідомого абонента. Це передбачення майбутнього, яке здійснюється незалежно від дій героя. Доля або чийсь злий жарт можна дізнатися лише у фіналі стрічки. Тож, приємного перегляду!